Працівники другої дитячої поліклініки та батьки, чиїх чад там обслуговують, забили на сполох. Пояснюють, медзаклад невдовзі припинить своє існування. Чому поліклініка потрапила в немилість до влади, не розуміють.
Чому ми повинні возити наших захворівших дітей, дуже часто з температурою, в громадському транспорті в інші мікрорайони, один з яких розташований зовсім на іншому кінці міста? За таких умов звичайний огляд дитини педіатром займе майже цілий день.
Медики переходити в інші поліклініки теж не хочуть, мовляв, це погіршить умови їхньої роботи, ще й по кишенях ударить, бо педіатрам за власний кошт треба буде їздити з одного мікрорайону в інший на виклики.
Це буде стільки скучення там своїх якихось, мабуть, якщо не двадцять участків, і ще наших прийдуть туди. То представте собі, що це там буде. То, що буде вони інфіціруватися в дорозі, вони будуть інфіціруватися і в поліклініці.
Депутатка обласної ради Любов Майборода запевняє, побоювання батьків і персоналу поліклініки цілком обґрунтовані, має офіційний документ, в якому, цитую, йдеться про закриття закладу.
Це поки що є проект, і він має ще розглядатися і комісіями, і виконкомом, і прийматися сесією міської ради. Але я думаю, ті перетурбації, які відбулися в нашому місті з медичними закладами, такими як другий пологовий будинок, друга лікарня, стоматологічні поліклініки, ну ми не можемо допустити, щоб цілий рік колотило колектив цієї поліклініки.
А офіційна причина перекриття кисню поліклініці, додає депутатка, незадовільний стан будівлі.
Прийшов завідувач і зав відділенням, за відділенням заплакана, сказала, що готуйте, сказав головний лікар Борисенко Володимир Миколайович, готуйте колектив для переводу в першу і в третю поліклініку на протязі дві тисячі дванадцятого року.
Згаданий щойно завідувач голову профбюро поправляє.
Головним лікарем було озвучено, що поліклініка не закривається, а вона буде підлягати ремонту.
Олександр Лущан говорить, має цілу купу приписів і від пожежників, і від санепідеміологів. А ще невтішний свіжий акт про обстеження будівлі, їй уже сімдесят п'ять років. За поважний вік споруда не бачила жодного капремонту. Зі стелі та стін тут сиплеться, дах тече, фасад на ладан дихає. Та це не підстави для закриття поліклініки назавжди, наголошують у міському департаменті охорони здоров'я. Тут обурені такими чутками. Головний медик Черкас пояснює, масштабну реконструкцію закладу справді планували та тепер не чіпатимуть.
Прийнято якби рішення поки що в цьому році ці дії, цю реконструкцію відкласти. Саме із-за штучно створеного ажіотажу, отакою несвідомою поведінкою, піддавшись на такі Провокаційні моменти ми втратили можливість все-таки привести цю поліклініку до тих умов, в яких дійсно повинна здійснюватись допомога дитячому населенню міста.
А за рятівні мільйони для цієї поліклініки ремонтуватимуть цьогоріч інші медзаклади Черкас. Їхній перелік, як і точні суми, у департаменті обіцяють невдовзі оприлюднити. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.